Добрий ранок всім! Хто у Франції більше ніж півроку, той знає, що зараз триває подача декларації. Вона триває з десь середини квітня та до 20-х чисел травня. Можливо, до 21-го, я точно <laughs> не пам'ятаю. І ось ми тут приїхали в податкову і в дощ і слякоть, бо вже пора подавати, вже 7 травня, пора вже цей гештальт закрити. До речі, неважливо, працюєте ви чи ні, декларацію подають всі. Я буду подавати декларацію перший раз, тому я її подаю у паперовому вигляді. Не забудьте до декларації приложити свій копію паспорта, копію АПС, свідоцтво про народження, також копію свідоцтва про шлюб і копія ваших реквізитів з банку. Перший раз робити декларацію мені допомагав соцпрацівник, який чомусь не знав про те, що потрібні ще пак документів до цієї декларації. Але, слава Богу, мені добрі люди розумні підказали, що Юля, ти неправильно робиш і обов'язково дізнайся і зроби копії документів. Тому так, я так і зробила, і вже зі всіма копіями документів, з декларацією, я хочу піти в податкову прямо до консультанта, щоб дати цю декларацію в руки, щоб вона ніде не загубилась. От. Тому що бували такі випадки, що декларація губиться, яку на пошті просто залишали. Так, що буде далі після подачі декларації? Через декілька місяців вам на пошту повинен прийти номер декларанта. І вже на слідуючий рік подавати декларацію буде набагато легше, тому що всі суми будуть підтягуватись у вас в особистому кабінеті. Вроді би все сказала. Ну все, я піду, спробую подати декларацію. Нагадаю, що мови я не знаю. Піду з Google Translate, з переводчиком. Ось, і якось їм роз'ясню, що мені потрібно подати перший раз декларацію, і що от я даю всі документи для цього. Так що побачимо, чи отримається в мене, чи ні.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company.
Все, я приїхала до Бельгарду. Це містечко трішки більше, ніж наше. Все, поспішаю в податкову. Сподіваюсь, там не буде черги. Ось, дивіться.
Так, ось ми прийшли до цього центру, центр Десфіна. Ой, я краще читати не буду. В общем, ми прийшли сюди до центру. Ось так виглядає. Фух, ура, все, я подала декларацію. Ось підтвердження, дали мені таку копію, поставили печатку. Я дуже довольна, що я це зробила саме з консультантом, що він перевірив всі мої документи. Ну, в общем, по порядочку. Я туди прийшла, треба було взяти білетик з номерком. Мені цей білетик віддали люди, які, мабуть, не мали часу сидіти в черзі, і вони віддали мені цей білетик прямо на вході. Це вже добре, тобто я була не сама остання, я була на місці цих людей, які уходили, <clears throat> які вирішили піти. Ось. Але далі було вже не так весело, бо прямо переді мною, коли мене визвали, два французьких пенсіонера впихнулись прямо переді мною, і я їх чекала півгодини. Вони дуже довго балакали, дуже довго. Але я рада, що моя черга підійшла прямо до тієї жіночки, до якої я хотіла. Вона така була сама доброжелательна, посміхалась всім і всім все доступно роз'ясняла. І от що я принесла свій пакет документів, сказала, що я перший раз, і вона мене похвалила. Вона сказала, як побачила мої документи, і каже: «C'est bon, c'est bon», каже, типа, що всі документи є, і підтвердила, печатку поставила, і була дуже довольна, коротше. Я так розумію, що багато хто приносить декларації без документів, і потім така тягамотина з цим всім. Вони висилають вам письмо, що вишліть нам документи. Ну, коротше, це все дуже потім довго затягнеться. Тому я рада, що я зразу пішла і все віддала, і прийняли. Я причому сказала, що я не знаю французьку. Я їй показувала з переводчика прямо з телефону, вона з розумінням поставилась. І так, що все добре. Я дуже рада. Вам було це відео цікаво, ви додивилися його до кінця. Я вам дуже дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато чого цікавого, корисного. І пишіть в коментарях, ви подали вже декларацію чи ще чекаєте? Всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Пока!